Всім бажаю міцного. Продовжуємо другу частину. Зразу хочу говорити, що ми тут не обговорюємо там ведення загороджувального вогню при круті цілі нуль та сто вісімдесят градусів, чи стрільбу по нерухомих чи рухомим цілям, чи стрільбу вночі в умовах обмеженої видимості, ведення кінжального бою чи вогню, не кажучи про стрільбу в проміжках і з-за флангів своїх підрозділів. Все це ми тут не обговорюємо. Так, я зранку люблю пити каву в сонмі богів з богами. От. Але тут ми чисто говоримо про тактику. Тому що, оскільки війна фігня, як то кажуть, головне маневри, то при маневрах без тактики ну просто ніяк. І хто цього не зрозумів? Гаутман нах розстріляйтен. Значить, освіжаємо пам'ять. У відповідності до організаційно-штатної структури підрозділи, на озброєнні яких знаходяться великокаліберні кулемети, наприклад, кулеметний взвод, можуть виконувати завдання у повному складі самостійно або додаватися іншому підрозділу, ну, наприклад, як засіб посилення. Звичайно, у складі відділення. Кулеметне відділення кулеметного взводу, чи батальйона, чи роти вогневої підтримки призначено для ураження живої сили противника, яка якби на блатної педалі розміщується відкрито та знаходиться на легкоброньованих об'єктах, і також знищення вогневих точок противника, і також засобів повітряного нападу противника, ну лише тільки на малих та гранично малих висотах. Відділення, в принципі, спроможне діяти як у складі відділення, або ж як окремих розрахунків та знищувати живу силу на дальності, пам'ятаємо, до двох тисяч метрів. Також вогневі засоби та легко броньовані цілі противника до тисячі метрів. Ну і в окремих випадках щодо літунів до тисячі п'ятисот. В принципі, кулеметне відділення під час оборонного бою є одним із головних підрозділів вогневого забезпечення яке забезпечує стійкість, активність оборони, дає можливість перехвачувати ініціативу у наступаючого ворога, ну і, звичайно, утримувати цю ініціативу під час всього бою. Значить, в оборонному бої кулеметне відділення може діяти у повному складі на напрямку зосередження основних зусиль, забезпечувати прикриття флангів та стиків між механізованими підрозділами. Також може додаватися відділенням у складі розрахунків. Найбільш доцільним під час ведення оборонного бою вважається застосування кулеметних розрахунків у складі пар, ми раніше про це говорили, що забезпечує, в принципі, найбільш ефективне використання бойових можливостей кулемету. Звичайно, що спрощує управління вогнем у ході бою, також забезпечує прикриття одним розрахунків іншого під час зміни вогневих позицій чи перезаряджання зброї. Тобто ми це також в першій частині говорили. Значить, зазвичай кулеметне відділення може розміщуватися на бойових позиціях відділень на ВОПі, або позаду них, або в проміжках між відділеннями. Значить, вогнева позиція кулеметна повинна забезпечувати передусім можливість успішного виконання розрахунком визначеного бойового завдання, потім ведення спостереження та вогню у визначеному секторі, от, як по наземним, так і по повітряним цілям. Також позиція повинна забезпечувати маскування та захист від спостереження і вогню наземного повітряного противника. Також повинна забезпечувати можливість підтримання зв'язку з командиром. Застосування ТАП, ТАП п'ятдесят сім ми говорили в попередньому відео. Знову рекомендую. І повинна забезпечувати наявність скритих та безпечних шляхів сполучення із запасними позиціями та тиловою зоною опорного пункту. Це ще й корисно для маневреності. Розрахунку кулеметного відділення призначається головна або основна позиція, дві-три запасних, у тому числі на відсічних позиціях батальйону. Це важливо. Ну, а в окремих випадках можуть навіть призначати і тимчасову вогневу позицію.
Окремо нагадаємо щодо вибору вогневої позиції. Вогнева позиція для стрільби займається обов'язково з урахуванням рельєфу місцевості, що забезпечує достатній огляд і обстріл противника, а також маскування і укриття кулеметників на цій позиції. В обороні, крім основної позиції, вибирається і обладнується ще кілька запасних позицій, ми про це говорили. От, в залежності від обстановки, вогнева позиція вибирається або в траншеї, в окопі, в воронці від снаряда, в канаві якійсь, за камнем, пнем тощо. Тобто все залежить від того, наскільки ця позиція повинна вписатися в оборонний задум, так би мовити, старшого командира, реалізованого взводним на ВОПі. В населеному пункті е, вогнева позиція може бути обрана у вікні будинку, на горищі, в цокольному е, поверсі будови. Саме головне, не слід вибирати вогневу позицію поблизу окремих місцевих якихось предметів, що виділяються, а також на гребнях пагорбів. Пам'ятаємо, да, що таке бойовий гребень, да, ну, який топографічний. При завчасній підготовці вогневої позиції необхідно перевірити можливість ведення вогню в заданому секторі або напрямку. Для цього кулемет послідовно наводять в різні місцеві предмети в зазначеному секторі вогню, ну і таким чином перевіряють, чи туди він дивиться, чи не туди. Для влаштування вогневої позиції обирається за можливості рівна ділянка місцевості. Звичайно, що щільний або дернистий ґрунт, який забезпечує стійкість кулемета при стрільбі по наземним та повітряним цілям. От. І це, в принципі, виключає можливість його зсуву та просідання, тому що пам'ятаємо, що це може впливати на точність. У разі відсутності рівної ділянки вона готується розрахунком, звичайно, за допомогою шанцевого інструменту. Ну і, звичайно, помічник кулеметника перевіряє, чи є на вогневій позиції ці стрічки, чи заряджений патронами, і чи є запасний ствол. А то буде як в тому цьому. Час обідать, а у нас ложки нема. О, це головне при виборі вогневої позиції. Тепер трохи поговоримо про підготовку до оборонного бою. Нагадуємо, що кулеметне відділення займає вогневу позицію по фронту до п'ятдесяти метрів, тобто його сфера відповідальності.
Під час прийняття рішення командир взводу визначає та ставить завдання кулеметному відділенню у відповідному бойовому наказі щодо вогневих позицій, які треба відповідно зайняти та обладнати, а також щодо смуг ведення вогню, додаткових секторів обстрілу, ділянок зосередженого вогню і рубежів загороджувального вогню, ну а також часу готовності, а саме головне, команди на відкриття вогню оговорюються. При цьому командир взводу призначає декілька основних і запасних вогневих позицій, вказує основний і додатковий сектори стрільби з кожної з цих позицій. От. А командир кулеметного відділення в обов'язковому порядку складає картку вогню. Також командир взводу призначає для чергових вогневих засобів тимчасові вогневі позиції. Пам'ятаємо, що вони замасковані облаштовуються. Окремо щодо картки вогню. Тут поставало питання у одного із підписників. Взагалі, хто не розуміє, карта вогню – це, можна сказати, втілений елемент задуму на бій старших командирів, починаючи зі взводного. Вона є документальною частиною спільної системи вогню взводу, яку якраз і організовують для того, щоб кожен цілив не куди заманеться, а саме куди треба, для всього підрозділу. Тому мета картки вогню – це максимально ефективне та економне, з погляду наявного боєзапасу, ураження наших ворогів. Тому там, де на позиціях не складають картку вогню, а це сфера відповідальності е- командира відділення, тобто сержантів, це дуже погано, то що уявіть собі, там, да, сержант керує боєм, раптом він мінусується, дай Боже, трьохсотий. Ну і далі що? Все, безлад. Тому і треба, щоб кожен боєць повинен вміти не тільки розібратися у кресленні, а ще й самому грамотно складати карту вогню самостійно. Тому якби всі ці аргументи, що ми там все знаємо, ми літали, ми воювали, ну якби попридержите, господа. Понты должны быть дорогими. Більше того, е, грамотно складена картка вогню значно полегшує і пришвидшує командирові управління вогнем.
От, тому що паперова схемка допомагає швидко і точно визначити, скоригувати необхідний приціл для ураження противника, дати точніший цілевказку, от, поставити вогнення, <laughs> вогневе завдання, от, або зосередити, або роззосередити вогонь, перенести з однієї цілі на іншу. Ну, тобто це, це як шпаргалка на екзамені. Хто якби не розуміє суть і важливість цього документу. Так, сарямба трошки відділилися. Значить, підготовка до оборонного бою у нас, да? Е, розташування вогневих позицій кулеметів в оборонному бої організовується, як правило, уступом або вліво, або вправо, що дає можливість найбільш ефективно здійснювати маневр вогнем, а також зосереджувати його на окремих цілях або ділянках, або рубежах, ввести вогонь у фланг противнику, який намагається нас обійти, та водночас ускладнює противнику прив'язку їх до місцевості та ведення по ним якогось вогню. Всі позиції готуються в інженерному відношенні. Увага! Здійснюються заходи маскування щодо недопущення виявлення противником вогневих позицій та місць розміщення особового складу, бліндажі і все таке інше, перекрити щілини. Ну і готуються шляхи для маневру, тому що маневрність на полі бою – це один із елементів вдалої тактики на місцях. Так, трохи відхилилися. Значить, ведення оборонного бою. Е, кулемети, які у нас виділені до складу чергових підрозділів, вони знаходяться на запасних або тимчасових вогневих позиціях, в абсолютній готовності, в готовності до знищення ворога або груп ворога, які намагаються вести розвідку на передньому краї, да? Або намагаються проробляти проходи в загородженнях в наших, щоб проникнути у глибину оборони і наробити шкоди. Або, до речі, ведуть якісь інженерні роботи перед своїм переднім краєм. Тобто все це ми присікаємо, просіваємо, унічтожаємо. Звичайно, пам'ятаємо, що після виконання завдання вогневі позиції чергових вогневих засобів негайно змінюються. Це, я вважаю, один із важливих елементів застосування тактики для В К К, що відпрацював, поміняв позицію.
Значить, кулеметне відділення також можуть залучатися до прикриття відходу, от, або підтримки вогнем підрозділів, які діяли попереду своїх військ. Це, до речі, те, про що я на початку говорив, що ми про це деталізувати не будемо, тому що це, це вищий пілотаж, і це саме для тих, хто кулеметники, їх там навчають. От, то якби не наша забота, то їх юрисдикція. Так, зазвичай вогонь в оборонному бої кулеметники відкривають з максимальної дальності по противнику, що висувається в предбойових або бойових порядках. При цьому вогонь ведеться, як правило, у фланг. Зазвичай для стрільби використовуються запасні або тимчасові вогневі позиції, які ретельно маскуються, розуміємо, да, від наземного та повітряного противника. А саме головне, мають шляхи відходу на основні позиції, тобто маневреність передусім. Слід також е, пам'ятати та враховувати, е, що вогневі позиції кулеметів можуть бути швидко виявлені нашим ворогом та, звичайно, що в подальшому обстріляні з усіх видів зброї. От. Тому завчасне ретельне маскування та облаштування також один із головних елементів тактики застосування В К К. Нагадуємо, що розташування вогневих позицій кулеметів в оборонному бої здійснюється бажано уступом, що дає можливість найбільш ефективно здійснювати маневр вогнем, от, а також зосереджувати його на окремих ділянках, або цілях, або рубежах, що одночасно, звичайно, ускладнює противнику прив'язку їх до місцевості. Ну і, як логічно, ведення по ним вогню. От. Так само в оборонному бої пара кулеметів, ну, або окремий кулеметний розрахунок, можуть діяти у складі підрозділу, який призначений для вогневої засідки. У цьому випадку завдання кулеметних розрахунків є е, завдати противнику максимального ураження несподіваним вогнем, причому прямою наводкою, от, та кінжальним вогнем. Розрахунки, виділені у вогневу засідку, завчасно та приховано займають свою вогневу позицію, ретельно маскуються. Зазвичай позиції вогневої засідки обираються на напрямках е, зосередження противником основних зусиль, от, у проміжках між опорними пунктами, от, ну або на їх флангах. Тобто там, де слабі місця, там, в принципі, засідку і облаштовують, ну або місця можливого прориву. Найбільш вигідним місцями для позиції вогневої засідки є зворотні схили висот, а також складки місцевості, околиці населених пунктів, узлісся, ну і всякі там чагарники. В принципі, все по оборонному бою. Значить, так багато вийшло, а інформація в обмаль. За наступальний бой е, освіщати не будемо, тому що якби не на часі, не до наступу. Буде потреба, тоді, значить, розглянемо це питання. Так, ну і для тих, хто дивиться відео до кінця, якби інформація банально актуальна, напрямок Мар'їнка-Курахова, там, мабуть, скрізь, де активно насідають, е- знаходять наші щілини укриття, скидають туди гази, наші виходять, звичайно, подихать, потім добивають скидами. Тому якби все те, що в попередніх відео розказувалося, в тому числі і тут, про зміни позицій, про маскування, про маневреність, про е- навчання особового складу, щоб кожен знав своє місце, що він де робить. Тому що у нас завдання по лінії фронту, враховуючи те, що у нас не ешелонована оборона, да, це спостерігати, по можливості відбивати, от, і залишитися в живих. Тому якби те, що саме просте, те, що ми можемо зробити, це маскування, окапуватися, міняти позиції, організувати спостереження якісне. Ну, от. Цього вже буде достатньо для того, щоб підвищити свою виживаємость на полі бою. Ну, от. Тому всі е- від кожного входу в бліндаж чи щілину три метри по фасу вліво-вправо повинно бути перекрито. В такий спосіб ворог дезорієнтується, так само, як замасковано. Я ж подавав там на схемах і малював, як це робиться. І, в принципі, чим це можна зробити. От. Ну і плюс поміняли вони тактику, тепер вони якби йдуть так само ешелонами, не в одному місці, а в багатьох, розвідка боєм. Рота міняють роту, от, ставлять перед ними мінімальне завдання. Е- Навченість особового складу ворога, який використовується в штурмових діях там взагалі по тижню, по два, судячи по тим документам, які винімали у зажмурених. От, завдання їм ставиться по мізеру, тобто вони грають на мінімалки, наприклад, там пройти треба сто метрів. Все, під сто метрів лю-, любий боєць може під це зарядитися. От, поэтому вони якби діють дуже нагло, а по факту тоді вскривається, що там, ну, первоходи, причому з таким стажем, що, ну, просто смішно. Але це все від того, що їх накручують психологічно. Що тобі треба пройти сто метрів чи там двісті метрів, все, перейти дорогу і все. Ти місію свою виконав. Більше того, да, дають підйомне, а тоді та сума, яка велика, вони її якби розбивають. Вижив, красавець, будеш бойцом. Тому що, в принципі, в такий спосіб вони роблять селекцію. Той, хто якби по м'ясу пішов, той пішов по м'ясу. Тому якби все те, що сказано до цього, майте на увазі. Тому що саме через такі прості речі, ну, можна щось проти, якось протидіяти.
Я знаю тебя.
А я тебя.
От. Ну і, як я кажу завжди
Ты сказала, мы встретимся.
И вот мы здесь, на краю света.
тепер,
Ты сказала, я закрою много глаз. Ты была права и в этом.
Карих глаз, зеленых и голубых. Что мы говорим богу смерти?
Не сегодня.